Володимир Сосюра, як не любить той край, як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям, де вперше став ходить, і квіткою, неначе в його теплі зростав і усміхав з квіткам, Як не любить той край, що дав тобі і силу, і гострий зірочей, і розум молодий, і далі, що тобі красу свою відкрили, і моря голубий, розгойданий прибій. Він радість у труді, і творчих дум польоти тобі для слави дав, Як шум гаїв, і рік. Як сяйво сонячне усій твоїй істоті, як весни, що до їх тепла ти серцем звик. З тобою він у снах і наяву з тобою, ти разом з ним ростеш і змінюєшся з ним, милуєшся його нетлінною красою, бо він твоє життя, твоя любов, твій дім.